Добрий день! Я хотіла б сьогодні розповісти про те, як ми провели суботу. Субота для нас це такий сакральний день, який ми проводимо, пізнаючи щось нове, кудись їздимо, щось пізнаємо, щось купляємо, щось, ем, щось. Ну, тобто те, що ми ніколи не робили, або робили повторно, ну, але щось новеньке із новенького. Ось, так на цих вихідних ми їздили в Порто, а в Порто є галерея е, сучасного мистецтва. В цій галереї проходить виставка однієї з дуже-дуже відомої художниці. Е, ось, Кусама. Яйої Кусама. Ось, і сьогодні я хотіла б розповісти про неї. Е, того, що в Порто, точніше в Португалії, е, ця виставка цієї е, художниці була вперше. Е, ну, не знаю, чи остання, але вперше. Е, вона виставлялася з е, квітня місяця до, ось, до наступних вихідних. Чим вона, як то кажуть, привлекла нас? Тим, що їй, е, як трошечки вдатися в історію, їй дев'яносто п'ять років. Вона в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році народилася. Це перше. Друге, вона по сьогоднішній день пише свої картини. Третє, як то кажуть, факт про неї. Що мене, напевно, більше всього, якби, навіть не більше всього, один із тисячі факторів, які мене поразили про неї, це перший факт, то, що вона, не, того, то, що вона жила в Японії. До п'ятдесят сьомого року, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого, вона творила, її ніхто не признавав. Вона робила виставки, виставки до неї, на її виставки ніхто не приходив. Вона якось проявлялася туди-сюди, тикалась, микалась. В ітогі, що вона зробила? Всі дві тисячі робіт, які вона намалювала за той період до п'ятдесят сьомого року, вона взяла і спалила. Просто і все. І що вона зробила? Поїхала до Нью-Йорку. Не фіна-, не фінансів, не відомості, нічого. Просто собралась і уїхала. Там, як то кажуть, спіткало її щастя. Вона там працювала довго, е, якийсь період, працювала, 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 але е, так як вона мала психологічні захворювання, вона вирішила вернутися в Японію. По, по сьогоднішній день, якщо забігаючи, вона знаходиться в психіатричній лікарні вже років сорок. Біля її, біля цієї лікарні в неї є студія, в якій вона, як то кажуть, створює шедеври. Студія, на неї на, на сьогоднішній день працює дуже багато людей. Вона є тією художницею, яка по сьогодні творить, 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 хай буде творить свої полотна. Вони являються трошки дивними, хто вони десь тут з'являться. Якщо знову повернутися до історії, то вона поїхала до Нью-Йорку, вернулася з Нью-Йорку в Японію. На сьогоднішній день вона дуже відома. Вона одна із тих, хто в Японії є діючою художницею, яку дуже сильно поважають. Вона мала колаборації вже в такому літньому віці з відомими брендами, такими як Louis Vuitton, Lancome, Supreme. З компанією Moët Chandon робила лімітовану колекцію для вдови Кліко. Вона стала відома за рахунок того, що виставилась в Бієнале як одна єдина художниця з Японії. І тим самим привернула свою увагу відомою технікою своєї полка дотс. Ось. І ці картини можна просто впізнати з тисячі. Ми були в цьому музеї, більше двохсот полотен, з яких були, була одна інсталяція, якою вона дуже відома, дзеркальні кімнати, в яких шари люмінесцентні. І заходячи в цю кімнату, ти відчуваєш таку, такі дивні відчуття, нібито якесь це безкінечне. Ця кімната визвала якусь таку дитячу радість. Дзеркальна кімната була е, чорна, е, з е, білими, чорно-білі е, крапки, дзеркальна. Начебто нічого веселого, але коли заходиш в цю кімнату, не знаю, в мене якийсь такий дитячий е, інтерес, е, така якась дитяча е, цікавість прокинулась, так весело, так прикольно, так класно, так весело. Не знаю, ну, мені дуже сподобалось, такий дитячий непідкупний, е, дитяча непідкупна радість. І я прям ну, дуже рекомендую, якщо ви десь будете і побачите, е, зможете піти в дзеркальну комнату Кусами, даже не, навіть не думайте, обов'язково сходіть. Картини дивні, інсталяції трошки, як, як по мені, я не дуже великий знаток мистецтва, особливо сучасна, але Я десь почула, що не обов'язково розбиратися в мистецтві. Ти просто йдеш в галерею і дивишся, що тобі сподобалось. Просто зупиняєшся, чим саме захватила тебе ця картина. Що в ній такого цікавого, чим вона, якби, чим вона тебе привлікла, що в неї є такого, що тебе от прям зацепило. І ти роздивляєшся, роздивляєшся, роздивляєшся картину, і тим самим е, цікавишся мистецтвом. Тобто не, не всі картини можуть подобатись, не все може, цеп, як це кажуть, цепляти, зачіплювати. Я не знаю, як не, не, не кожне полотно може е, зацікавити. Коли ти ходиш по галереї, дуже багато, особливо сучасне мистецтво, дуже багато дивних картин, на моє бачення, дуже багато дивних картин, але ти йдеш і дивишся, що саме тобі сподобалося, чим саме привернуло тебе увагу. І це така наче гра. Для мене це гра. Ходити в музей останнім часом це для мене така гра. Видивитися щось цікавеньке, поцікавитися щось цікавеньким. Чому саме ця картина мене е, привлікала? Чому саме там? А чому саме ці точечки? Я не можу сказати, що є Куса, е, Кусама дуже цікава, але за що того, що в неї історія е, дуже цікава, що вона в дев'яносто п'ять років е, не здається, не здається, вона е, втратила батьків, була війна, там дуже багато е, життєвих ситуацій трапилося в її житті. Вона хвора, в неї завжди якісь є галюцинації, тому вона сорок років знаходиться в психіатричній, псих, психіатричній лікарні. Але вона не зупиняється. І це, це підкупає, що людина, маючи цілу кучу всього, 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 а вона все одно виставляється, працює з відомими брендами, такі як Louis Vuitton, вона там просто зробила фурор цією колекцією. Вона впізна, впізнавана і не зупиняється, творить. І мені, як людині, яка колись зупинилася, прям дуже, дуже е, подобається ця жіночка. Я не <laughs> знаю лічно, але знаю точно, що вона все ще, ну, як, як пишуть, да, що, що вона все ще така бодра, енергічна в своїх дев'яносто п'ять років. Я б, напевно, теж хотіла, щоб в своїх дев'яносто п'ять років я там сиділа в якійсь майстерні і творила для Луї Віттона якісь колекції образно. І е, тому Я б порекомендувала ходити в музеї, якщо буде можливість і час, і натхнення, сходити на виставку цієї Кусами. Вона ще по сьогоднішній день жива, як, як ви бачите. І черпануть трошки натхнення, яке буде е, як вдохновлять, яке буде спонукати створити щось інше. Не обов'язково в мистецтві, а просто в житті. Треба жити і радіти тому, що ми маємо. Не знаю, якась така трошки грустна нота, але не знаю, ну, баба ця <laughs> Кусама класна. І я хотіла поділитися саме цією класною історією, яку сама пізнала. Тому до скорої зустрічі! Будемо пізнавати щось нове. А ще я хотіла б попросити підписатися на канал, ставити лайки, як завжди, як кожний ютубер. Я таким ще не вважаю себе, але мені було б дуже приємно, якщо ви ставили лайки і писали щось би в коментарях, те, що ви знаєте інше. Можливо, я не з усім знайома, але це просто мої е, враження, враження пізнавання чогось нового. Я не експерт, але е, хотілося б просто поділитися.